Чому ви так обманюєте людей? Хто вас вчить так обманювати людей, шановний?
Угу. Ну, зараз буде трошки ета.
Нам ж з вами цікаво, що сталося з цією болгаркою.
Так, ситуація дуже не дуже, тому що... Е, так, дивіться, е, чому була поломка? Всередині кишемки було дуже багато.
То будемо розбирати, дивитися, що сталося. Друзі, всім привіт! З вами Нік Дотошний. Довго води не буду лити, зразу перейду до діла. Багато людей писало мені в коментарях, що Метабо Україна, а іменно сервісний центр, дуже часто дурить людей. Практично завжди. Якщо людина приносить якусь річ в сервісний центр, людині кажуть, у вас неправильно заповнений гарантійний талон, або це ваша вина. Тобто практично весь інструмент, який приносять до Метабо України, робиться не по гарантії, а робиться за кошти. Ну і звісно, я почав вникати в цю тему глибше і глибше. Купи Метабо, допиляй напильником. Бренд абсолютно не відповідає тому рівню, як його позиціонують. Був перфоратор Метабо, через чотири місяці помер. Полетів п'яний підшипник, та кілька зубців на шестерні виломилось. І це профінструмент за такі гроші? Я тут запитую підписника, по гарантії не повертали? Сказали, що не підлягає гарантії. Мотивували тим, що цю модель зняли з виробництва. Крім того, гарантійний талон їм не сподобався, якийсь не такий. Це, що я говорив, не подобаються їм гарантійні талони. А далі, друзі, цікавіше. Сказали, можуть відремонтувати за гроші. Нарахували майже повну ціну перфоратора, десь вісімдесят відсотків ціни нового. Послав їх та купив собі Деволт. Наступний скрін. Шарашкіна контора на чолі з керівником. Приїхав майстер, він же ж керівник сервісна, здер дві тисячі чотириста гривень за гайку, яка зламалась через місяць роботи. Гайку він нібито замовляв десь із-за кордону, на яку я чекав три тижні. Не рекомендую мати справу з цим трестом. Ще один відгук. Перфоратор Метабо брав на об'єкт, через місяць роботи щітки повідривали, ламелі на колекторі. Занесли в сервіс, заміна якоря, заміна вузла щиток. Не гарантія. По ціні дві третіх від нового. Тепер Метабо обходимо стороною. Це повне, вибачте на слові, гімно. Це так пишуть люди, я просто цитую. І сьогодні у цьому відео я вам розповім і докажу, як сервісний центр Метабо дуре людей, як справжні аферисти, бо по-інакшому, друзі, це не назовеш. Коротка предісторія. Підписник мені відправив болгарку, сказав, що зупинилося щось на ходу, глянь, що там з нею. Я запитав, є у вас гарантія? Так, звичайно, є. Мені відправили болгарку з гарантією. Ну і, звичайно, ту болгарку я відправив в сервісний центр Метабо, щоб перевірити, як вони її зроблять, чи добросовісно вони її зроблять. Ну і, звичайно, друзі, ви знаєте, я ж перед тим зазирнув і подивився, що з цією болгаркою. Підписник мені написав, що купив болгарку Метабо, практично там не користувався, трішки покористувався, вона в нього на ходу там заклинила, е- і він чуть не травмувався. Скрін переписки я прикріпляю у відео, ви можете нажати на паузу, почитати.
Болгарку я ще не доставав, не дивився. Підписник не хотів навіть відправляти в сервіс, каже, я їх сервісний центр знаю, не хочу з ними заморочуватись, психанув, піш. Ну і нам ж з вами цікаво, що сталося з цією болгаркою. Так, тут є гарантійний талон. Куплена болгарка за тисячу чотириста сорок чотири гривні. Як бачите, куплена в Leroy Merlin і куплена восьмого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять третього року. Так, дійсно, болгарка заклинивша. Я її вмикати не буду, тому що можна щось поламати. Зараз просто будемо розбирати, дивитися, що сталося, чому вона саме заклинула, ця болгарка. Так, акуратно розберемо, знаємо причину, відправимо в сервісний центр Метабо і побачимо, як вони працюють, як вони ремонтують чи відремонтують. Так, тут все крутить. Я покажу, як виглядає змазка. Ну, по змазці видно, що багато не працювала, довго не працювала, можливо, зовнішній вигляд її там вбитий, потертий, тому що люди, які там займаються якимись ремонтами, вони там і фарбою вимазують, вони за тим не дивляться, вони беруть болгарку і херачать. Але е, по редуктору, по змазці видно, що багато не працювало, якби багато працювало, то змазка практично вся би була чорна. Підшипник тут люфта немає. Фланець, фланець трішки має люфт, але люфт такий собі не дуже то сильно критичний, враховуючи те, що не працювали, люфт трішки є. Так, давайте доберемось до щиток. Ага, кабель, як бачите, вже тут тріснув. Відразу хочу сказати, що кабель тут в цій моделі дубовий. Зараз перевіримо, чи крутиться. Дійсно, болгарка заклинивша, не крутиться, я не можу покрутити. Розбираємо далі. Так, ага, бачу, вже бачу, друзі, що сталося. Вже бачу, чому підклинуло. Бачите, ось, відкрутився гвинт. Видно гвинт, і він впирав в крильчатку. Бачите, що сталося? Ось така двіжуха. Добре, що гвинт не попав в двигун і не пошкодив, але ось так робить Метабо. Чому гвинт відкрутився? Все дуже просто, тому що тут немає ніякого фіксатора різьби. Бачите, гвинт відкручений. І давайте попробуємо відправити в сервісний центр, яку вони нам відповідь на то дадуть. Поремонтують чи не поремонтують. Давайте, як бачите, трішки крильчатки вже з'їло, гвинт її трішки злизав. Ну, ось вам, друзі, і метабо. Ось вам, друзі, і метабо.
Так, там ще якісь частинки вилітають. Ну, менше з тим, покажу, як зроблений якорь. Ну, такі болгарки я вже тестував, розбирав. Якорь класно зроблений. Підшипник все. Підшипник вже під заміну. Це однозначно, він чуєте, як летить. Тобто все. І люфти в ньому капець які великі. Так, по катушкам статора немає претензій тут. Де, як, як бачите, вони тут пролаковані нормально. Ну що ж, збираємо і відправляємо. І побачимо, що буде. І ще раз покажу, як виробилась, як стерлася крильчатка. Тобто така крильчатка вже працювати не може, однозначно треба ставити нову.
Метабо Україна, доброго дня.
Доброго дня, це сервісний центр Метабо, так? Е,
Сервісна підтримка, так.
так, дивіться, я б хотів е, вам болгарку здати в ремонт, ми купляли в Києві, і вона з- чи заклинила, чи що, не знаю, що з нею сталося. Є ще гарантія. Що можна її до вас відправити? І скільки то би часу зайняло?
М, Ну, зараз буде трошки ето. А, зараз буде трошки довго. Там людина.
Ну, довго це на скільки часу?
Ну, а, ну, тиждень щонайменше.
Ага. А, ну то добре. То можна якось до вас її відправити?
Та зараз я вам смс-кою скину, як відправляти.
А скиньте, будь ласка, на номер телефону, там дружина, напевно, тим буде займатися. А на оцей номер, що я дзвоню, скиньте смс-ку.
Я зараз вам на цей номер скину смс-ку.
Ага, ну добре, все. Дякую тоді.
Так, написали пояснювальну запинку, що на ходу болгарка заклинила всередині, не диск заклинила, тобто людина працювала і вона сама зупинилась. Ось бачите, вона не провертається. Я її зібрав, чого не провертається, ви вже знаєте. Ну і дивимося, як нам Метабо зробить цю гарантію.
Е, так, ви є власником КШМ шістсот п'ятдесят.
М, Так, це чоловік ви- висилав, там якась болгарка вроді.
Так, ситуація дуже не дуже, тому що ваш продавець, а саме Леруа Мерлен, неправильно заповнив гарантійний талон.
Мгм.
Тепер по ремонту.
Отож, друзі, як ви почули, аж двадцять сьомого числа зв'язався з нами майстер, щоб сказати нам, що це є негарантійний випадок, тому що в болгарку попав якийсь бруд і там все пошкодило. Ні слова не сказав про гвинт. Виставили нам рахунок, скрін я прикріпляю зараз на екрані, на тисячу чотириста гривень, щоб ми оплатили цей ремонт.
Вартість ремонту буде коштувати тисячу чотириста гривень.
Ага.
Ось. Я би вам зміг її провести по гарантії, якщо б хоча б був заповнений правильно гарантійний талон.
Ну що ж, друзі, як то кажуть, розпаковка чек.
Бачите, друзі, чекав місяць часу, хоч би якісь рукавиці в подарунок поклали, здерли тисячу чотириста гривень і поклали ще каталог, свої новинки і акції, щоб я далі був лохом і платив за негарантійні ремонти. Зараз ми ще подивимось, доберемось, що вони зробили. До речі, чек з Леруа Мерлен є, що вона була куплена в Леруа Мерлен. Сказали, що неправильно заповнений гарантійний талон. Ну як, блін, неправильно заповнений? Печатка є, блін, номер талона є, номер машинки є, логотип є, чек є. Якого хера, блін, неправильно заповнені? Ну, кончені, блін, аферисти. Ну що ж, друзі, давайте подивимось, що вони там нам поміняли. І мені цікаво, чи гвинт, цей, що притискає підшипник, чи вони гвинт посадили на герметика. То далі буде така причина поломки. Так, так. Дуже легко закрутили гайку. Ну, це таке. Але, як на мене, дуже легко закрутили. Так, друзі, барабан на дроб. Тепер давайте перевіримо, чи є тут різьбовий фіксатор. Ну, легенько так пішло. Я б не сказав, що сильно йде. Он тут трошечки сильніше зажато, але це просто зажато. Ну, як бачите, легенько відкручується. Якби був різьбовий фіксатор, то б так легко не відкручувалося. Але ніби бачу, трошки є фіксатора різьби. Ну, як на мене, це замало. Бачите, як легенько гвинти відкручуються? Так, давайте подивимось. Трішечки-трішечки є. Небагато, десь тут, тут трошки капнули і тут трошки капнули. Тобто ті гвинти від вібрації також можуть відкрутитися. Їх додатково ще треба буде садити на нормальний різьбовий герметик, різьбовий фіксатор різьби і не жаліти, так як тут пожаліли. Як так? Стільки часу чекати? Читаю і прикріпляю вам скрін. Цитую. Згідно закону України, гарантійний ремонт не може тривати більше чотирнадцяти календарних днів. Якщо покупець дає письмову згоду на більш тривалий термін, в противному випадку недолік вважається суттєвим і покупець має право на повернення коштів або заміну несправнього товару на новий такий же або аналогічний. Нам цього ніхто взагалі не запропонував. І в мене виникає питання, чому ми чекали цілий місяць? І знову ж таки процитую метабовців, як вони брешуть в коментарях. Прикріпляю коментар, людина звернулася, що дуже довго чекала, чекала майже два місяці. Метабовці відповідаємо. Дякую за відгук. Питання, що саме робили з PowerMax на монтажах, діаметри, кількість та в якому саме сервісі, сайт, адреса сказали чекати півтора місяця. Це звучить нереально, бо запчастини є на складі в авторизованих сервісних центрах та на головному сервісі Метабо України. Виділяю жирним шрифтом. Ремонти намагаємося робити до п'яти днів. Якщо легкі, то день в день.
А болгарка Метабо – це що, був такий суперважкий ремонт? Це звичайна болгарка Метабо, яка дуже швидко робиться. Друзі, ви уявляєте, якщо ви відправите якийсь перфоратор чи якусь циркулярну пилу, то що тоді, виходить, півроку треба буде чекати? І ще в кінці з вас здеруть гроші, скажуть, що неправильно заповнений гарантійний талон, або якась там муха накакала на гарантійний талон, і він вже не дійсний. Получається, вони пишуть, що в них є всі запчастини, все є, навіть редуктор мені втулили, впарили, невідомо чого. То, виходить, їх просто завалили ремонтами, і вони не встигають. От їх просто завалили ремонтами, і вони не встигають. Така кількість повернень, плюс не виходить їм фінансово робити ті ремонти, і вони практично кожному говорять, твоя вина, не заповнений гарантійний правильно талон, тому що до таких крайнощів приходять ті, хто тільки банкрутіє. Щоб поставити останню крапку над «і», я дзвоню в сервісний центр Метабо ще раз.
Сервіс Метабо, доброго дня.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Чути мене, та? Е, хотів запитати, ми у вас тут ремонтували болгарку, е, невідомо, що з нею сталося. Ми заплатили тисячу чотириста гривень, щось мені дружина каже, що е, щось незрозуміле, якийсь там бруд попав в неї. Можете сказати, що з нею сталося? Вам що, якісь сказати е, оплату, код оплати, чи що вам сказати?
А, вона фактично зараз де?
Вона вже в нас.
Вона у вас.
Та.
Відремонтована нами.
Та.
Ви заплатили за ремонт.
Та.
І вона зараз не працює?
Ні, вона працює, але я хочу знати причину, яка поломка була.
Так. А, більш, більш конкретну причину. Я вас зрозумів.
Так.
У вас є Viber на цьому номері?
Я вам, я вже сижу і бачу е, номер ремонту, можу продиктувати. Т дев'ять...
Все, на Viber, на Viber, будь ласка, продублюйте інформацію. Добре? Номер ремонту, серійний номер інструмента, я вам надам повну інформацію стосовно неї.
Е, е, добре, добре, до.
Тільки трошки згодом, хвилин десять-п'ятнадцять, щоб я спустився до комп'ютера.
Добре.
Добренько?
Е, добре.
Добрий день, сервіс Метабо. Ви з приводу кешемки, так?
Так.
Я ось вам тільки що набирав. Е, так, дивіться, е, чому була поломка? Всередині кешемки було дуже багато саме якоїсь абразивної, абразивного пилу.
Ага.
Це воно пошкодило, ну, там, е, пошкодило якір і щось побільше, я цього уламку не побачив, але воно не застрягло, а сильно побило якір з пластику, тобто дефлектор пластиковий, і побило алюмінієвий корпус оцієї голови.
Ага. Ага.
Добрий день.
А, тобто щось попало всередину і тому...
Так.
Ага.
Так.
Хотів запитати, а чому не поміняли задній підшипник, поставили старий, підшипник люфтить, летить, чомусь не поміняли?
Е, поки що так от буде зараз.
Угу. Добре. Так, з приводу підшипника. Е, на якорі?
Так.
Е, м, він зеленого кольору.
Ні, він чорний, а от до.
Все, я зрозумів. Е, ставили новий. Повинні були ставити новий.
Ну, менш...
Я його брав, це точно.
Добре, менш з тим. А хотів ще запитати, чи у вас є цей фіксатор різьби на сервісі?
Фіксатор різьби синій.
Так, теж, також не поставили фіксатор різьби.
Синій.
А тепер давайте я вам тако трохи коротко розкажу, що з цією болгаркою сталося.
Так.
В нас все зафільмовано. Дивіться, болгарка на ходу зупинилася в мого знайомого. І причина була того, що гвинт відкрутився, який тримає підшипник в редукторі. Ви розумієте, про що я говорю? Гвинт тримає підшипник в редукторі.
Е, так, там є пластина, так, зелений підшипник.
Да, слухайте, слухайте мене далі. Розкрутився гвинт. Цей гвинт заклинив крильчатку і побив крильчатку, і тому той мусор накидало всюди по корпусу. Але я вам на сервіс відправив болгарку з розкрученим гвинтом. Ви просто мали б, з якором було все в порядку, ви просто мали би закрутити гвинт, поміняти принаймні крильчатку, закрутити гвинт, поставити на його на різьбовий герметик і все. Ви поміняли редуктор, ви поміняли повністю якор, задній підшипник не поміняли.
Угу.
І в мене таке питання: чому ви дурите людей, що це м, попав якийсь туди бруд, ще щось? Чому ви дурите, як причина зовсім там інакша? В мене все зафільмовано.
Угу. Е, перепрошую, дивіться, з приводу підшипника. Е, ротори у нас всі йдуть одразу з підшипниками, як одна деталь.
Добре, добре. Хай менше з тим, тим підшипником, хай йдуть ротори з підшипником, але я побачив старий підшипник.
Так. З приводу цього гвинта. Е, коли я його отримав, я розкрутив, там гвинта взагалі не було.
Угу, угу, ясно, не було.
Тобто так, пла- так, пластину я бачив, вона була пошкоджена. Е, уламки цього голови алюмінія, ну так, були. Е, просто...
Ну, якщо ви майстер, ви бачите розкручений гвинт, значить включається логіка. Гвинт розкрутився на ходу, і то була причина поломки. Побив крильчатку і пошкодив там далі.
Ага.
Чому ви обманюєте, що попав просто бруд і вийшов якір зі строю? Чому ви це обманюєте? Навіщо ви це обманюєте? Навіщо ви зразу не сказали, що відкрутився гвинт? Якщо гвинт відкручується, це, виходить, заводський брак. Ви дружині наговорили, що просто попав бруд, і тільки що мені наговорили, в нас все зафільмовано, що попав бруд, і тому вийшов якір зі строя. Чому ви так обманюєте людей? Хто вас вчить так обманювати людей, шановний?
Угу. Я вас зрозумів.
Зрозуміли? Добре, давайте менше тексту, в нас все зафільмовано, скоро це все побачите на YouTube-каналі.
Так.
З вами спілкувався Нік Дотошний. Приємно було з вами познайомитися.
Угу.
Гарного дня.
Гарного дня вам теж. До побачення.
Друзі, як бачите, майстер вдруге нас обманює і так само починає петляти. Ви серйозно? Попав бруд? Ну, пахне таким аферизмом, що просто капець. Я завжди говорив, риба гниє з голови. Я даю зворотній зв'язок зараз метабовцям, звертаюсь до директора Метабо, тому що про директора Метабо дуже начитався поганих відгуків. Шановний директор Метабо, будь ласка, налаштуйте нормальну роботу в сервісному центрі, бо так далеко не заїдеш.